Зустрівши цих жінок на вулиці, важко здогадатися, що їм довелося пережити. Сьогодні вони усміхнені, сповнені енергії і оптимізму, хоча в руках тримають транспарант зі страшним словом «рак». Це не вирок, не смерть, наголошують жінки з Тернопільської обласної організації «Донна». А на вулицю вийшли, аби розповісти усім – рання діагностика може врятувати життя.
Онкологія, вона помолоділа, вона поширіла. І ми хочемо привернути населення Тернопільщини, аби жінки Тернопільщини зберегти жінці здоров'я і щоб вона могла хоча б один раз у рік відвідувати мамолога і онколога.
Себе треба любити і берегти, наголошують у громадській організації «Донна». І не варто відкладати візит до лікаря. Лариса Блінова – одна із жінок, яка стверджує, що рак не вирок. Вона пережила вже дві операції. 22 роки тому Ларисі Дмитрівні поставили діагноз – рак молочної залози.
Від моменту, як обнаружили в мене цю хворобу, пройшло трошки більше року. От, тому що я так само вдарилася до цілителів, попробувала народні методи, але потім вирішила таки лікар і все. Зробила своєчасну операцію, і, може, тільки завдяки цьому я живу. І раджу жінкам не затягувати, а своєчасно раз на півроку таки сходити до мамолога.
Лариса Блінова каже, пережила багато не тільки фізично, але й психологічно. Вийти з депресії допомогли рідні. Лариса Дмитрівна згадує, розуміла, що має жити заради своїх дітей. Сьогодні підтримку, розуміння жінки з діагнозом рак грудей отримати можуть у громадській організації «Донна». Приходити потрібно у 412-й кабінет готелю «Тернопіль».
Жінка, яка перенесла онкооперацію, ми їй надаємо допомогу, забезпечуємо її безоплатно протезами молочної залози, бо вона пережила онкологічну операцію, і білизною безоплатно, і лімфорукавом. І якщо ми ще відвідуємо жінок на дому, їм надаємо психологічну підтримку, бо тому що жінки дуже психологічно подавлені, вони не можуть змиритися з такою великою проблемою онкології, як втрата молочної залози.
20 жовтня у Всесвітній день боротьби з раком грудей у столиці на Майдані Незалежності відбудеться Всеукраїнський марш жінок. Учасниці ж сьогоднішнього маршу кажуть, нехай знають усі про небезпеку і подбають про своє здоров'я.
Всі діти хочуть, щоб в них були здорові мами. Всі чоловіки хочуть, щоб в них були здорові дружини. Всі мами хочуть, щоб діти їхні були здоровими. Тому дуже важливо піклуватися про своє здоров'я і продовжувати жити, радіти кожному дню, який посилає Бог нам.